Раз, два, три. Я включаю режим туриста. І я в Кам'янці-Подільську. То тут є 4G, виявляється. Нехило. Зайду в інтернет, тому що я про це місто взагалі не знаю нічого. В Вікіпедію і почитаю, що в цьому місті є цікавого. Розвинута машинобудівна промисловість. Ха. Діють 10 вишів, в тому числі 2 університети. Ха! Так, що тут ще цікавого є? Населення. Скільки населення? 99 610 чоловік. Ну, напевно, на сьогоднішній день, ну, однозначно 100. Ну, 108. 108 є, по-любому. Бачите? Розкопки проводяться по цей час. Але саме основне, стандартна, знаєте, от попадаєш в Кам'янець-Подільськ і всі туди йдуть. Ну і я йду туди, бо в мене режим туриста. От він. Я йду по Кам'янець-Подільську. Туру-тум-пум. Слава Ісу. <laughs> Як по місту без навігатора знайти точку, куди тобі треба попасти? Лайфхак від мене. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як потрапити на замок? Як пройти?
Замок туди повертайте. Зараз направо і там зразу потрапите.
Йти просто прямо по дорозі, так?
Сюди поверніть направо і
Дякую. Дякую. Лайфхак. Язик заведе туди, куди треба. Головне, аби язик був нормальний. <laughs> Мені це місто вже подобається. Реально, прям я. Таке, ніби мені знали, що я прийду, поставили пам'ятник. Він реально похожий прямо на мене. Міш, цей момент для тебе спеціально. Я знаю, що ти зараз дивишся. Я тобі не зраджу, твоя кава персик. Ну хочу попробувати в гостях.
Каньйон можна подивитися, природу.
Каньйон це вже знає.
Розумієте, корінні жителі не цікавляться особливо там цікавими місцями свого міста. Ну, це може бути дійсно цікаво, але я вам його не скажу, тому що я ж наскільки до нього звик, що не помічаю цієї красоти. Як сам.
Думаю, дякую. Сьогодні якраз їхав і думав про це. Наскільки десь люди от місцеві зауважують цю красоту, яка тут є у вас. Все, дякую вам дуже велике.
Люди звикають так. Будь ласка.
Дякую, щасливо, гарного дня.
Якраз їхав сьогодні і про це думку гадав, бо тому що природа насправді, ну, неймовірно красива. І от перша людина, яку я запитався, що у вас є цікавого, чим цікавитись, і люди звикають до цієї красоти, архітектури, до природи, і вже воно, ну, не настільки їм на потреби. Ну ладно, йдемо надалі, йдемо шукати позитив. Йдемо зі мною, там така дівчинка красива, я хочу з нею познайомитись. Може, вдруг у кінець кінців одружусь та й залишилася тут. Добрий день. Можна з вами познайомитися? Що у вас тут хорошого в місті? Цікавого, куди можна сходити? Вона щось мовчить? Може, я їй не подобаюсь? Я не подобаюсь? Може, я не на тій мові розмовляю? Do you speak English? Не хоче знайомитися, що я зроблю? Я вже так надіявся, блін. Проїзд платний, прохід безплатний. Так що йдемо, не переживаємо. Дуже хороша штука, правда? Я думаю, це можна заробляти нормально і ще й залишати собі цей на масло з хлібом. Якщо б не ці будинки внизу, вже сучасні нашого часу, то я вам скажу, таке враження, що я потрапив десь в середньовіччя якесь. Трум-пум-пум-пум. Замок, та? І невесту? І я лишаюсь тут жити? Ага. Ні, я не козак. Подобається?
Да, гарний краєвид.
А ви звідки?
Я з Кам'янця.
Та? А давайте розкажете мені щось цікаве.
<laughs> Що я вам розкажу?
Як? Розкажете мені щось. Що тут хорошого є? Ну, крім цього всього. Замків, князів, панів.
Я бачу.
Я включаю.
У нас тут дуже гарно, дуже класно і багато що можна знайти. Поцікавитись, бо історія тут гарна.
Що цікавого є в сучасному?
Я навіть не знаю, що вам сказати по поводу цього.
Ну як ви скажете?
<laughs> Я з Кам'янця, ну я. А ви звідки?
Місто Бурштин.
Ага.
Зіграємо ігру.
Яку?
Ви говорите, що є в центрі, а я говорю, що є в нас в центрі. Фонтан є?
Ну, звісно, є.
<laughs> І в нас є, один-один.
<laughs> Мені кажеться, в кожному городі є фонтан.
Добре.
У нас роблять конкурси по шарам воздушним таким, знаєте, є ці літають великі.
От, блін, 2-1.
<laughs>
У нас нема, але я зроблю. <laughs>
У нас багато бувають.
Багато всього є.
Багато є, так, але <laughs> багато таких визначних дат, які переодягаються люди в козаків. Я не знаю, як це правильно називається. О, так, дякую.
Я приїду тільки на цей, на фестиваль куль. Можна?
Можна.
Зустрінете мене?
А я не знаю.
А ви фотограф?
Ні, я вчуся на фотографа.
О, клас. Зробите мені пару кадрів?
<laughs> Да, можна. На фоні.
Туди?
А може насправді в цьому місті все є? І вони живуть просто щасливо? Ну, це щасливі люди? Я думаю, що вони щасливі просто. От тому і вся відповідь. Опа, опа. Знайомі лиця. <laughs> Ви перший раз тут?
Ні.
Я та. І я та.
О, бачиш? Гарно?
Ну, не дивлячись на те, що ми не попали всередину, ми обійшли замок навколо, емоцій повно. Там такі гарні кози пасуться.
Добре, а крім... <laughs> Та й всіх місцевих кажу, що у вас тут цікавого? Я вони... То замок коза, бачиш?
І кози.
Не, не. Мала, іди сюди. Як тут до них треба казати? Лягати. Ей! Ау! Забули ключі від замку. От уже. Добре, що хоч можемо подивитись так. На 100 тисяч населення місто, ну людей дуже мало чомусь на вулиці. <laughs> Клас. Чекають люди, коли я це відео в YouTube залию. <laughs> Природа творить чудеса, і це настільки круто. Оцей каньйон, люди живуть на горі скали і внизу під скалою. Не повторюйте за мною. Ну як можна пропустити отакий краєвид, таку красу? Ну просто дивишся і, розумієте, ну, залипаєш, просто залипаєш. Це неймовірна казка. У мене таке враження, зараз має приїхати колісниця з кониками. Всередині буде сидіти ця, як вона, принцеса, красива, красивий. Ну класно! Мандруйте Україну, любіть Україну. Бо це настільки класний заряд енергії, емоціями, нові знайомства, нове просто візуальне бачення, як воно все було, як воно є зараз. А як це я без селфі, га? Оп-оп, оп-оп. Прорев. Що? Такий з латинь. Чекайте, бо ще хтось дзвонить. Я потім передзвоню, бо то треба закінчити відео. На цьому будемо завершувати. Я думаю, ненадовго. Ми повернемося ще і будемо робити класні з вами речі, класні відео. Долучайтеся, пропонуйте, запрошуйте. І я завжди з вами. Молодь має право.
Але де ж я є? Я так і не знаю, де я є. Як тут додому добратися? Фу.